У нас виключили світло і стало холодно. Я вирішила одягнутися і не знаю, що сьогодні буду робити. Вже Фенді погуляла красуня, трішки морозець. Ну і я думаю, зараз поп'ю каву і хочу передивитись своє насіння, яке буду садити. Да, Фенді, ти мені допоможеш? А? Що це? Це твій Міша розовий. О, так. Погано, коли світла немає. Треба навіть воду гріти. Фендюш, де ти там пішла? Іди сюди. На газовій печці. О, давай, давай сюди. Іди сюди. Ні, ні, це вона хоче, щоб я її кидала. Ну, давай, біжи. Ну, зараз поп'ю. Та полью квіти свої. Ну, так чимсь і займуся. Похолодало в хаті, ну вже 2 години, як немає світла. Зробила собі каву. Я дуже люблю каву або з молоком, або з корицею. Коли з корицею, тоді молоко не лью. А Віка моя не любить каву з корицею. Каже, бабуля, вона мені мужські духи напоминає. Зараз поп'ю каву і вже занесла, тут у мене є насіння, і трошки переберу його. Фенді, трішки посунься, я теж сяду. Ой, сиди, сиди, моя хороша. Ну що ти? Ну що ти? Ой, ой, дивіться, що це робиться. Ой. Ну, така хороша ця Фенді. Да, ти хороша. <laughs> Яка ти хороша. Ну, каву я тобі ж не дам, ти ж її не п'єш. Да. Я ж тебе погодувала. Отак. Ой, ой. Ну що, куди ти йдеш? Не хочеш зо мною посидіти? Ні? Не хоче. Ти гулять хочеш? Да? Так тільки ходила. Угу. Хоче гулять. Ну зараз, почекай. Трішки-трішки, я каву. Я люблю дуже гарячу каву. Внучка сидить, поки вона, ця кава вихолоне, тоді її тепленько п'є. А я люблю гарячу.
Іди сюди, Фенді. Моєї внучки немає вихідного в неділю. В неділю вона теж працює і в суботу працює, інколи в понеділок вихідна. Ну, це буває дуже рідко. Я говорю, ну нічого. Головне, що є робота і є на хліб. А останнє все, виживемо, все буде добре. Звичайно, нічого вже не поміняєш, що трапилось. Але добре, що вона в мене є. Ця внучка. Ой. У мене й руки навіть холодні стали. Так приємно держать, а тут же ж кип'яток. Щось до мене й Наталя вже днів два не приходила. Сьогодні зателефоную. Віка сміється, коли я їй дзвоню. Каже, ви так далеко живете, через дорогу перейшла і побачила. Ні, дзвоним. Та, кажу, хай відпочиває. Вона і так ходила до мене дуже часто. Підтримувала постійно. Ліля днями заходила. Ну, щось я її не знімала. Ну, може, потім якось, бо вже мої підписники, які її знають, просять показати в кадрі Лілю. Покажу, обов'язково покажу. Угу. Щось у мене з голосом підстудилась, мабуть, трішки. Ну, добре, от проситься, зараз я її випущу та доп'ю каву і покажу, що я тут у себе налишала, які сімена. Ой, ну, в мене майже вже всі свої, деякі навіть ось так. А що ж не написала, яке це? Ой, Господі Боже, ну ладно, нічого. Добре, випущу Фенді. Пішли, я тебе випущу. Де ти? Ідемо на вулицю. Зовсім не хотіла заходити. Ну, що це таке? Пішли лапи мить.
Отака фендюшка, да? Я вже замерзла її звати, а вона не хоче йти. Ну, що ти? Куди тобі? Давай. Все. Все, погуляла трішки. Ну і так, 15 хвилин гуляла. Я один раз вийшла, а її нема. Зову, зову, немає. Я тебе кликала, ти де була? Де ти була? Га? Ой, ти ж хороша. Ну все, тепер відпочивай. А я вже й розклала семена свої, насіння під ній. І зараз розберемося, що садить, що <laughs> може й викинуть. Я викину, а потім пожалію. Ну навіщо викидала, може ж пригодиться. А буває так, що то жук під'їв, а я вже викинула, розпорядилась. Я підклала сюди рушничок, а то на моїй клійонці не видно зовсім, все зливається. І що я хочу в першу чергу показати, оце ми взимку ось купили перець, дуже здоровий такий. І насіння лишили, але я не знаю, вийде в мене щось із нього, тому що, ну, бачу, що він не такий зовсім повний отут, ну, насіння не повне. Ну, я поки що не хочу оце розкорочувати, хай так буде. Ну, я спробую, може декілька. Дуже солодкий і в салаті товсті стінки в нього. І я хочу попробувати, ну, там хазяїчки пишуть, що брали, садили і вийшло. Ну, думаю, може і в мене вийде. Це я, мабуть, далеко поклала і не видно. Далі в мене насіння, ось іще болгарський перець від Наталі, сусідочки моєї, 2021 року це ж насіння. І я його саджала вже, і так я, мабуть, з десяток посаджу його. В общем, назви в мене немає, тому що і вони не давали мені назву. Ось. Далі в мене знову од Наталі крупний, дуже крупний, ну тут і насіння гарне таке, як там он трішки сухувате, а тут таке гарне насіння. Ну, це вже од Наталі дві.
Так. Ось красний теж дуже м'ясистий, гарний перець. Те Ліля принесла, взяла в своєї подруги Олі. І теж тут насіння велике. Ну, назви, звичайно, немає. А це й не так то мені важливо. Головне, щоб вони зійшли. Так, і ще в мене оце перець салатний. Теж насіння 21-го року. Я не знаю, це виходить, що я в цьому році зовсім не збирала ніяке насіння, тільки ті, що оце Ліля принесла деякі, і що купили самі. Ну, я виберу тут теж вони не всі такі, знаєте, повні. От, саме кращі виберу і посажу салатний, тому що салат ми любимо, але отак закривати, в морозилки я деякі роки робила, ну, тому що любив син, дочечка, а Віка зовсім не так <laughs> любить. Ось іще в мене болгарський перець ми купили на базарі з Сашою, це в 20-му році, я його садила, мені сподобалось, то це 100% він сходить. І бачите, насіння яке крупне. Далі що в мене? Так, в мене багатенько перцю. Так, болгарський перець, це доця купляла і мені передала насіння у 21-му році. І я, мабуть, його не садила, бо тут дуже його багато. Я просто спробую декілька, ну, якісь вони пусті, може, недозрілі. Ну, повна, мабуть, я не садила, куди мені там було до садіння. Ну, спробую і його. <laughs> Ціла куча в мене їх тут. Так, болгарський перець от Валі. Оце не садила я в прошлому році. Валя – це моя сусідочка, рядом з Наталією живе поряд. Може, F1. В общем, я не буду дуже так його гарне насіння, але я штучок 5 посаджу. Ну, 10 візьму, якщо лишнє оберу. На кожен понаписую, які і від кого. Оце в мене, бачите, скільки тут насіння. Так, і ще в мене є болгарський перець, написано огромний, от Наталі у 21-му році.
Зібрала. Ага, ну оце ж, бачите, сіменки. Не знаю, я його садила чи ні. От Наталі в мене вже багатенько там є, так? І ще ось болгарський перець і знак питання, нічого не написала. Але бачу, насіння тут гарне, теж можна спробувати. Ну, у мене тут знак питання. От. Може, садила, тому що в мене тут ось по номерах. Ну, зараз я вже нічого не пам'ятаю. Так склалось життя. І оце, не знаю, що я тут заховала. Ой, я зараз відкрию. Та можна, в принципі, потім друге зроблю. Є у мене такі пакетики. Ось таке насіння болгарського перцю, а тільки мені здається, що це гіркий. І це, мабуть, приносила Лілія. Зараз я спробую сіменку. Ні, не гіркий. Тоді не пам'ятаю. Ну, бачу, що дуже гарне. Дивіться, красний. І насіння гарне, не гірке. Я думала, що гірке. Ну і останнє, здається, зараз зачекайте трішечки, де ж воно? Ми заказували водограй для компостної, не компостної, а для ями вигрібної. І нам в подарунок дали отакий перець Лайлак Белл. Не знаю, що за перець, гарний дуже на картинки. І ось пишуть, що він ультраранній сорт. От, і його треба висівати на розсаду в лютому, дивіться, лютому або в березні. Ну, такий. І тут його не знаю скільки. Ну, оце однозначно посаджу весь. Так, він вроді не F1, не написано, що F1. Незвичного фіолетового кольору. Там 0,2 грама. Ну, трішечки, але можна його. І в 23-му році, ну, срок його.
Срок годності. Так що треба його висіяти весь, і якщо сподобається, то лишити собі оці сімена. Оце дивіться, по болгарському перцю все. Так у мене його тут дуже багато, і я виберу там, де написано, що крупний, красний, і оцей, що з магазину, що ми в АТБ купили, оцей ось. От, дуже такі стінки товстостінні. От, то я його виберу саме краще отут насінинки, замочу, і я його висаджу. Ну, надіюсь, що це не F1. Взагалі, я не знаю, чи буває він F1. От якось не цікавилась, бо в основному простеньке садила, щоб начиняти. Ну, а зараз ось щось попробую зробити. Ну, і я їх отак, це ж зараз можна десь в кінці лютого, мабуть, вже можна буде їх садити. Так, це я окремо зроблю. І я отак на шпильку, щоб вони не губилися. Ого. Раніше були шпильки, раз проколиш і готово. Зараз, може, в мене тут товсто, звичайно, це я вже хотіла, як завжди, отак, хоч по дві штучки позакалюю. Оце дивіться, скільки в мене болгарського перцю. Ну, не знаю. Посаджу, ну, може, по 10 штучок. Якщо поділюся з Лілією, якщо вона буде тут, і посаде, як захоче. Так. От. Ну, і оце просто в велику таку і пакетик зараз зложу. Ну, не буду я його розкорочувати, хай він собі так, як залізе, заліз. Трішки навіть висипалось, хай так лежить. І цьому заміню пакетик. Ото, які в мене тут висипаються на рушничок, я вже їх не підбираю, тому що не знаю, відкіль вони висипалися. Ну, а це теж сюди і звідси висиплю. Тож, треба ж було писати, що це таке. Ну, бачу, що він якийсь довгенький, але Ну, мабуть, добрий. Це, я так думаю, або ж ми взяли у Наталії, або Ліля принесла, вона теж багато приносила. Так, закриваю. І теж тепер на булавочку. І трошки я дірочки зробила і тут. Ну, для того, щоб повітря заходило. Ну і тепер оцей подарунковий, отак.